Hallo und herzlich willkommen zum Fokus Europa.
Вітаємо вас! Це програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Schön, dass Sie mit dabei sind. Die Taliban.
Таліби.
Vor einem Jahr haben sie in Afghanistan die Macht übernommen.
Рік тому в Афганістані вони взяли владу у свої руки.
Die Bilder der dramatischen Tage haben sich vielen von uns ins Gedächtnis gebrannt.
Картини драматичних днів закарбувалися у пам'яті багатьох із нас.
Tausende Afghanen versuchen Hals über Kopf das Land zu verlassen, einen der wenigen Evakuierungsflüge zu erreichen.
Тисячі афганців стрімголов намагалися покинути країну, щоб встигнути на один із небагатьох евакуаційних рейсів.
Einige klammern sich in ihrer Verzweiflung außen an Flugzeugen fest.
Деякі в розпачі чіплялися на літаки.
Nur wenige Tage operieren internationale, darunter auch deutsche Rettungsflieger und bringen Menschen außer Landes.
Міжнародні, в тому числі німецькі рятувальні літаки, лише кілька днів виконували тоді рейси і вивезли людей із країни.
Seit dem internationalen Truppenabzug ist Afghanistan in der Hand der Taliban.
Після виведення міжнародних військ Афганістан перебуває в руках Талібану.
Die Lage heute katastrophal.
Ситуація сьогодні катастрофічна. Народ бідує, медичне обслуговування ледь животіє.
Die Menschen leiden unter Armut, die medizinische Versorgung liegt am Boden.
Особливо це погано для дітей, зокрема 11-річного Абдула, який втратив обидві руки.
Das ist besonders schlimm für Kinder wie den 11-jährigen Abdul, der beide Hände verloren hat.
Благодійна організація Friedensdorf International намагається допомогти.
Die Hilfsorganisation Friedensdorf International versucht zu helfen.
Вона привозить таких дітей, як Абдул, які потребують термінової медичної допомоги, до Обергаузена в Німеччині.
Sie bringt Kinder wie Abdul, die besonders dringend medizinische Hilfe brauchen, ins deutsche Oberhausen. Wir haben Abdul bei seiner Reise nach Deutschland begleitet.
Ми супроводжували Абдула під час його поїздки.
Вони сподіваються отримати медичну допомогу в Німеччині. Заради цього сотні афганських батьків та їхніх дітей приїхали до Кабулу. Також і Абдул та його батько. 11-річний хлопчик втратив обидві руки під час бомбового удару. Він майже не бачить на ліве око. Благодійна організація Friedensdorf International з Німеччини – його єдиний шанс отримати медичну допомогу.
نورو روغتونو ته لاړم، هلته ونه شوم.
Я був уже в багатьох лікарнях, але там вони мене не вилікували.
اوس دلته راغلی یم چې ما سره کومک وشي او د لاسو کار راته وشي.
Тому я тут, бо мені потрібна допомога для моїх рук.
Клаудія Пепмюллер літає до Афганістану багато років. А вона та її колеги відбирають важкопоранених дітей, таких як Абдул, для лікування в Німеччині. Соціальна працівниця зауважує, що після приходу до влади талібів рік тому ситуація в країні різко погіршилася.
Wir haben in unserer Arbeit noch nie erlebt, dass so viele Familien gekommen sind.
За час нашої роботи ми ніколи не бачили, щоб приходило стільки сімей.
Es waren über 2200 Familien da.
Було понад 2200 сімей. І досить важко казати їм, що хтось піде раніше, а хтось пізніше.
Und es ist schon ziemlich hart zu sagen, du kannst mit und du kannst zu einem späteren Zeitpunkt mit, ohne zu wissen, gerade bei den Knochenentzündungen lebt das Kind in einem halben Jahr vielleicht noch.
Коли ти не знаєш, особливо у випадку із запаленням кісток, чи буде дитина ще жива через півроку. В Афганістані обвалилась економіка, багато людей голодують. Кваліфіковані лікарі покинули країну, як і багато благодійних організацій.
Die Kinder kommen inzwischen wieder ohne Verbände zu uns und stellen sich vor, sie kommen nicht an Schmerzmittel.
Зараз діти знову приходять до нас без бинтів. І уявіть собі, вони не отримують знеболювальне.
Wir haben schwer verletzte Kinder, die in Deutschland auf einer Intensivstation behandelt werden würden, gesehen, ohne Schmerzmittel, ohne Verbandsmittel, einfach zu Hause liegen.
Ми бачили важко поранених дітей, яких у Німеччині лікували б у відділенні інтенсивної терапії. А тут вони просто лежали вдома, без знеболювальних засобів і без бинтів.
Yeah, he was so happy.
Щоб допомогти дітям, Клаудії Пепмюллер та її колегам необхідне сприяння талібів, бо без їхньої згоди та дійсних паспортів дітям заборонено виїжджати з країни.
And 80 and really.
Also die Taliban, muss man ja sagen, sind inzwischen in jedem Bereich besetzt.
В той же час слід сказати, що таліби домінують у кожній сфері, тобто чоловіки, які належать до цієї організації.
Also oder Männer, die eben dieser Organisation angehören.
Ми отримали абсолютно позитивний досвід, ми були навіть вражені проханням про допомогу.
Wir haben absolut positive Erfahrungen gemacht. Wir waren sogar erstaunt, dass um Hilfe gebeten wurde.
Благодійна організація вже майже 40 років поспіль доставляє чартерними рейсами до Німеччини відібраних важко поранених і хворих дітей до чужої країни, далеко від своїх батьків, братів і сестер. Ти Наргіс, а хто вона? Як її ім'я, скажи? Орзо? Через кілька місяців ми знову зустрічаємо Абдула у Фріденсдорф Інтернешнл в Обергаузені. Він живе тут разом із іншими важко пораненими дітьми із кризових зон і зон бойових дій з усього світу. Біда зібрала їх докупи, поки тривають операції та реабілітація.
Also einfach nur so.
Огляд рани. Помічниця лікаря, яка лікує Абдула, пояснює йому терапію.
Als er hier zu uns kam vor einigen Monaten, war hier im Brustbereich noch eine Wunde.
Коли він прибув до нас кілька місяців тому, в області грудної клітки ще була рана, і ми змогли витягти багато невеликих інкапсульованих шматків металу.
Wir haben hier auch mehrfach kleine verkapselte Metallstücke rausziehen können. Nachdem das entfernt war, ist die Wunde gut wieder zugegangen.
Після чого рана досить добре зажила.
Ja, und für den Abdul steht jetzt noch eine Operation an.
На Абдула ще чекає операція.
Und bei dieser Operation werden die Elle und die Speiche getrennt und so eingesetzt, dass er einen
Під час цієї операції розділять ліктьову та променеву кістки і вставлять їх так, щоб у нього було передпліччя, схоже на ножиці, після чого він зможе хапати ручку або фіксувати інші предмети.
scherenartigen Unterarm hat. Danach hat er die Möglichkeit, einen Stift packen oder andere Dinge zu fixieren.
Абдул знає, що операція є для нього великим шансом.
از عملیات هیچ ترس ندارم او ډېر خوش هستم عملیات را می‌کنم.
Я не боюся, я щасливий, що мене прооперують. Я взагалі не боюся.
هیچ ترس ندارم.
Гра дозволяє забути про біль, війну та тугу за сім'єю. У Фріденсдорф Інтернешнл усі діти тимчасово стають однією командою разом із працівниками благодійної організації, і кожен вносить свій досвід. Я вважаю, що це чудово, що діти щодня показують мені, наскільки дорогоцінним є життя.
Ich finde es großartig, dass die Kinder mir jeden Tag zeigen, wie lebenswert das Leben ist. Sie zeigen, nutze den Tag, lebe heute.
Вони показують: використовуй день, живи сьогодні.
Auch das haben sie in ihren Ländern ja wirklich, lernen die einfach, dass man nicht wie wir neigen ja immer dazu, bis Rente zu denken.
Насправді вони не такі, як ми. Ми схильні думати про пенсію. А в них цього немає. Вони дуже чітко говорять тобі: сьогодні, максимум завтра, ти можеш над чимось задуматись, але також радій життю.
Das ist dort nicht, sondern die sagen dir ganz klar heute, maximal morgen kannst du über was nachdenken und aber genieß das Leben auch.
Абдул ще не знає, коли він зможе знову повернутися до Афганістану. Але він уже зараз радіє, що покаже батькові, на що він знову здатний.
Europa erlebt wieder einen extrem heißen und trockenen Sommer.
Європа знову переживає надзвичайно спекотне та посушливе літо.
Vor allem im Süden des Kontinents gibt es apokalyptische Szenen.
Особливо на півдні континенту спостерігаються апокаліптичні сцени – лісові пожежі, засухи, пересохлі річки.
Waldbrände, Dürren, ausgetrocknete Flüsse.
Столиця Греції, Афіни, вважається однією з найспекотніших на континенті влітку.
Griechenlands Hauptstadt Athen gilt im Sommer als eine der heißesten des Kontinents. Doch die Menschen dort wollen etwas ändern.
Проте люди там хочуть щось змінити, тому в Афінах зараз є уповноважена зі спеки.
Deswegen gibt es in Athen nun eine Hitzebeauftragte, die erste Europas übrigens.
До речі, перша в Європі.
Sie hat viele Ideen, wie sie das Leben der über 3 Millionen Athener etwas angenehmer gestalten kann.
Вона має багато ідей щодо того, як можна покращити життя понад 3 мільйонів жителів Афін.
Немилосердно пече сонце. Розпал літа в Афінах – це означає, що температура все частіше підіймається до відмітки 40 градусів. Тест на витривалість як для туристів, так і для афінян. В Елені Меревілі завжди під рукою пляшка води. Вона обізнана зі спекою у своєму місті та з усіма небезпеками. Позаяк вона є начальницею із теплопостачання, перша уповноважена зі спеки в Афінах і Європі. Її завдання – підготувати місто до наслідків зміни клімату. Для цього вона спускається під землю разом із працівником Афінської водопровідної станції в глибини історії міста. Там проходить акведук Адріана, підземний тунель довжиною майже 20 кілометрів, побудований римським імператором Адріаном у II столітті. Меревілі планує, що незабаром тут знову буде текти вода. Інженери вже працюють над її ідеєю.
Said that they are planning to create 20 specific points where they tap into the water to screen new parks.
А вони планують 20 місць, звідки можна буде забирати воду з акведука, щоб розподіляти її по зелених насадженнях.
Зелений пояс через усе місто покликаний зробити Афіни прохолоднішими та зеленішими. Меревілі хоче більше парків у своєму рідному місті. Одним із них 61-річна жінка пишається особливо. Її знайомий садівник розбив його за японським зразком.
That we have to choose plants that both have a lot of leaves and thick canopy that lose their leaves in the winter, but also can do not need enormous amounts of water and can survive in difficult conditions.
Для цих парків ми повинні вибрати спеціальні дерева, які мають багато тінистого листя і товстий стовбур, і не потребують багато води, тому можуть виживати в екстремальних погодних умовах.
Екстремальні хвилі спеки в Греції останніми роками майже завжди супроводжувалися лісовими пожежами, які загрожують також і столиці. В середині липня палав вогонь на північній околиці Афін. Жертвами полум'я стали десятки будинків. Елені Меревілі знає, що час підганяє. Через кілька десятиліть великі частини 4-мільйонного міста можуть стати непридатними для проживання. У літні місяці Афіни вже зараз є найспекотнішим містом Європи.
We don't have a lot of parks and green spaces, and we have a lot of old people.
У нас майже немає парків і зелених зон. Водночас у нас багато бетонного та асфальтного покриття, що нагрівають місто.
The fact that the surfaces we have a lot of surfaces that tend to heat up.
До цього додається відпрацьоване тепло від автомобільного транспорту та кондиціонерів.
We have a lot of cars that produce even more heat, and air conditioning produces even more heat.
А ще ми є все більш старіючим суспільством. Це смертельна суміш для Афін.
So it's actually a pretty deadly mix in Athens.
Дослідження показали, що під час хвиль спеки помирають багато людей літнього віку. Тому уповноважена зі спеки звертається за порадами до Червоного Хреста. Представниці Червоного Хреста з Австралії розповідають, як вони там допомагають при температурах до 50 градусів за допомогою власної системи екстреної допомоги.
Вона почала працювати після великої хвилі спеки, коли померло багато людей.
Right? We are preparing people to be able to help people before they get really sick, so that we can tell them what to do.
Наші люди повинні допомогти тим, хто є в групі ризику, перш ніж їм стане погано. Їх слід навчити, як можна себе захистити. І якщо через екстремальну погоду їм погіршає, то має бути хтось, кому вони зможуть зателефонувати.
And if they start having symptoms, somebody's there that can answer a phone or can be next to them to help them so they don't end up in the hospital.
Але дуже мало афінян сприймають цю проблему серйозно і вважають її загрозою для життя.
І якщо в мене паморочиться голова або мене нудить, то я просто занурюю ноги в холодну воду.
Θα γίνει χειρότερη, δεδομένου δεν έχουμε ούτε ποτάμια, έχουμε κάψει τα πάντα γύρω μας.
Влітку в Афінах стає нестерпніше. У нас немає жодної річки, і більша частина території навколо міста вже спалена.
Έχουν καεί τα πάντα. Θα γίνει πολύ χειρότερο το καύσωνα, θα γίνουν όλα χειρότερα.
Цей чоловік страждає від зміни клімату. І не тільки тому, що він любить бігати на довгі дистанції. Агіс Еммануїл є одним із найвідоміших кліматичних активістів Греції. Щоб агітувати за захист клімату, чоловік пройшов минулого року 2,5 тисячі кілометрів від Афін до Всесвітньої кліматичної конференції у шотландському Глазго. Він вважає, що уповноважена зі спеки – це непогана ідея, але для Афін ці заходи є, ймовірно, застарілими.
Ωραία, μετά από 1, 2, 3 χρόνια, όταν ολοκληρωθούν τα έργα που έχουν εξελιχθεί, να υπάρχει ένα στιβάδι στη γειτονιά μου και να πάω να δροσιστώ.
Було б добре, якби через 2-3 роки в моєму районі з'явився парк із фонтаном, де я зможу охолодитися.
Δεν είμαι απολύτως σίγουρος, αλλά νομίζω ότι είναι λίγο ασπιρίνη σε έναν καρκινοπαθή όλο αυτό.
Але мені здається, це як таблетка аспірина для онкохворого.
Νομίζω είναι λες και έχουμε αποδεχτεί ότι πλέον η κλιματική κρίση είναι εδώ, έχει ενσωματωθεί και πρέπει, όχι να, δεν μπορούμε πλέον να το αλλάξουμε, πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτό.
Я боюся, що ми змирилися з кліматичною кризою, тепер змушені якось адаптуватися до неї.
Мерівілі не хоче відмовлятися від рідного міста, але вона може зрозуміти молодих афінян, які шукають альтернативи.
My daughter is currently studying in Norway.
Моя донька навчається зараз у Норвегії.
And to tell you the truth, I'm kind of happy <laughs> that she's studying in Norway,
І, чесно кажучи, я дуже рада, що вона там живе, оскільки я справді хвилююся, що в майбутньому тут, на півдні, буде досить важко.
because I think I'm afraid, I'm worried that it's going to get really hard in the south.
Але молоді афіняни повинні мати майбутнє у рідному місті, каже Елені Мерівілі. Зрештою, це не перша криза за майже 4 тисячі років історії цього міста.
Seit Monaten kämpft auch Italien mit Hitze und Trockenheit.
Впродовж місяців бореться зі спекою та посухою також Італія.
Die Wasservorräte schwinden.
Запаси води скорочуються. На острові Джильо є ще одна проблема – багато туристів.
Auf der Insel Giglio kommt ein weiteres Problem hinzu, die vielen Touristen. Sie bringen zwar Geld auf die Insel, verbrauchen aber auch Unmengen Wasser.
Хоча вони приносять острову гроші, але також використовують дуже багато води.
So liegt es nahe, es von dort zu nehmen, wo es scheinbar unbegrenzt verfügbar ist, aus dem Meer.
Тому певна річ, що її слід брати звідти, де вона є, як здається, в необмеженій кількості, а саме з моря.
Eine Entsalzungsanlage auf Giglio erzeugt jeden Tag Millionen Liter Süßwasser, aber auch jede Menge Ärger.
Опріснювальний завод на Джильо щодня виробляє мільйони літрів прісної води, але й викликає багато роздратування.
Якби це можна було просто пити. Так, морської води на Джильо на південний схід від Ельби багато. Джерельної води вистачало на століття. Але з туризмом попит на воду неймовірно зріс. Влітку чисельність населення на Джильо збільшується у 10 разів. І тому острову необхідна ця опріснювальна установка. Щодня з морської води тут виробляють до 2 мільйонів літрів прісної води.
Allora, l'acqua che viene prelevata dal mare tramite delle pompe viene portata in questi due serbatoi di stoccaggio.
А вода закачується з моря і потрапляє у ці два резервуари. А в цих циліндрах вода спочатку фільтрується,
Quindi diciamo che già in questa parte dell'impianto abbiamo eliminato gran parte del particolato solido, ma ci sono cose che potrebbero creare poi problemi al sistema di trattamento.
щоб у ній більше не було бактерій чи інших мікроорганізмів, які можуть потім викликати проблеми під час очищення.
Потім відфільтрована вода поступає у ці білі труби і проходить під високим тиском через мембрану. Сіль залишається, а витікає прісна вода.
Добра, дуже добра.
È buona, è molto buona. <laughs>
Звучить просто. Чи можна саме так розв'язати проблему води у багатьох місцях? Біолог Андреа Белускіо каже, опріснення має підводні камені. Він та його колеги вивчають морське дно біля Джильо вже понад 10 років. Також і навколо опріснювальної станції.
Buttata in mare, gettata in mare sotto forma di salamoia, quindi è un'acqua con un'elevata salinità, in questo punto dove si vede quella schiuma dietro questi scogli.
Ось там розсіл із заводу потрапляє в море. Там, за скелями, де з'являється піна.
Луг у 3 рази солоніший за звичайну морську воду. Біологи виявляють, що в радіусі майже 30 метрів рослини загинули. Також і нептунова трава, яка має вирішальне значення для водного балансу. Для порівняння, ось так виглядає здорове морське дно біля Джильо.
La pianta, la Posidonia in acqua ha lo stesso ruolo delle foreste nell'ambiente terrestre, per cui hanno queste coperture enormi che coprono ampie superfici di fondali, servono con le foglie, servono a stabilizzare i sedimenti, producono ossigeno, sono abitati da pesci, per cui sono ambienti ricchissimi.
Нептунова трава має те саме значення, що й ліс на землі. Вона стабілізує ґрунт. Вона виробляє кисень і служить притулком для риб та багатьох інших істот. Ці морські ліси є справжньою екосистемою.
Навколо зони стічних вод зникли також і більшість тварин. Опріснювальний завод має ще більше проблем. Він споживає стільки електроенергії, як 500 домогосподарств із 3 осіб.
La produzione di energia elettrica all'isola del Giglio avviene autonomamente.
Енергія надходить із самого острова, а з іншого боку електрику виробляють за допомогою генераторів.
C'è una società all'interno dell'isola del Giglio che produce energia elettrica tramite dei generatori.
Це завод з виробництва електроенергії на іншому боці острова. Тільки для опріснювальної установки тут спалюється близько 1000 літрів дизельного палива щодня. Невже немає альтернативи? Мер пояснює нам, багато будинків є історичними і про встановлення на них сонячних панелей не може бути й мови. Більша частина острова є природним заповідником, тому жодних вітрових турбін.
Purtroppo vengono trasportati molti chilogrammi, molte tonnellate di gasolio, però c'è un progetto da parte dello Stato italiano di stendere un cavo sottomarino per collegare l'isola, quindi la parte elettrica dell'isola, al continente.
На жаль, для виробництва електроенергії заводиться багато тонн дизельного палива. Але існує національний проєкт. Через силовий кабель острів мають під'єднати до материкової мережі.
Коли буде початок проекту, поки невідомо. Отже, далі з диспаливом, оскільки хорошої альтернативи опрісненню немає. А для власників готелів, зокрема Єви Маріус, життя без опріснювальної установки було б неможливим.
Prima venivano le navi cisterna che portavano l'acqua sull'isola e quindi usavamo solo quell'acqua lì.
Раніше воду привозив танкер. Коли вона закінчувалась, мої дідусь і бабуся були вимушені спускатись вниз до гавані, щоб набрати води з криниці, з таким ось посудом.
Quando finiva l'acqua, con queste brocche andavano alle fontane.
А завдяки опріснювальній установці в нас більше ніколи не було проблеми з водою.
Siamo molto più sereni, non abbiamo mai più avuto problemi con l'acqua.
Однак біолог Андреа Белускіо вважає, що в постійному постачанні прісної води приховується небезпека.
Через наявність опріснювального заводу вода витрачається марно.
Adesso col fatto che tanto c'è il dissalatore, c'è tanta acqua, l'acqua si spreca. La doccia tutti i pomeriggi rientrata dal mare, la seconda doccia, la terza doccia, la gente che lava la barca, le imbarcazioni del porto.
Перший душ після купання, потім другий, третій. У гавані кораблі оприскують прісною водою.
Опріснювальну установку мають незабаром модернізувати, тоді вона зможе виробляти ще більше води, що означає також більше розсолу і ще більше споживання диспалива. Тож існує лише один засіб – ощадливо використовувати дорогоцінний ресурс – воду.
Nicht zu wissen, ob das eigene Kind noch lebt.
Не знати, чи ще жива твоя дитина. Євгенія та Олександр Буткевичі переживають цю невизначеність уже багато тижнів поспіль.
Jewgenia und Alexander Butkewitsch durchleben diese Ungewissheit schon seit Wochen. Ihr Sohn hatte sich entschlossen, Widerstand gegen die russischen Invasoren zu leisten, in einem Krieg, der jetzt schon fast ein halbes Jahr tobt und in dem es nicht nur Tote und Verletzte, sondern auch Gefangene gibt.
Їхній син вирішив протистояти російським загарбникам у війні, яка триває вже майже півроку, і в якій є не лише загиблі та поранені, але й полонені.
Maxim gehört zu den wohl mehr als 7000 ukrainischen Soldaten in russischer Gefangenschaft.
Максим один із, мабуть, понад 7 тисяч українських військових у російському полоні.
Was ihm dort blühen könnte, wollen sich die Eltern am liebsten nicht vorstellen.
І батьки воліють не уявляти, що з ним там може трапитися.
Євгенія Буткевич щоранку проводить кілька хвилин із фотографією сина Максима в руці. Вона нічого не чула про нього відтоді, як 2 місяці тому він потрапив у російський полон. А вона боїться, що його катують або що він уже, можливо, мертвий.
Іду сюди на кухню, починаю плакати. А чоловік ще спить. А потім він просинається, а я вже все. Я вмилася, і в мене почався день. Все. Я більше не намагаюсь не плакати. Оце тільки вранці дозволяю собі.
Євгенія та Олександр Буткевичі запросили нас, щоб розповісти про свого сина. Максим Буткевич пішов добровольцем до армії. Роками український журналіст та активіст виступав за права людини та біженців. Коли Росія напала на Україну, Максим вирішив боротися за свою країну, кажуть батьки.
Він антимілітарист, так, він пацифіст за своєю сутністю, за своєю природою. А тому, що він сказав, що я йду до армії, тому що маю захистити ті цінності, заради яких я все своє життя боровся.
Бо якби ми були молодші, ми би пішли, а ми вже не можемо. А він може.
Про те, що Максим потрапив у полон, батьки дізналися лише завдяки відео, опублікованому в російських державних ЗМІ, на якому видно, як їхнього сина допитують десь у підвалі.
В это время мы услышали, что в соседнем лесопосадку зашла техника, и есть необходимое выйти на точку встречи с ним.
Це був жах. Перше, що в мене було, це жах. Я дивилась на свою дитину і думала, цього не може бути.
Упродовж наступних тижнів близькі до Кремля соціальні медіа неодноразово називали Максима нацистом, ультранаціоналістом і навіть британським шпигуном, просто тому, що він працював продюсером на BBC у 2003 році. Батьки звернулись до військових, внутрішньої розвідки, гуманітарних організацій, але ніхто нічого не зміг їм сказати.
Найбільше занепокоєння якраз полягає в тому, що його можуть висмикнути із середовища військовополонених і сфабрикувати справу за політичною статтею, за якоюсь політично-кримінальною, саме використовуючи оці свої фейки.
Від одного джерела у внутрішній розвідці ми дізнались, що в російському полоні перебувають понад 7 тисяч українців. Органи безпеки намагаються зібрати якомога більше інформації. Але ця робота секретна, тож наші запити на інтерв'ю відхиляють. Утім, один адвокат, який представляє інтереси 50 сімей військовополонених, готовий поговорити з нами. Владислав Ігнатьєв тісно співпрацює з внутрішньою розвідкою, щоб повернути полонених. Він вважає, що в майбутньому Росія переслідуватиме все більше полонених українських військових, як нацистів або за інші нібито злочини.
I think this is done mostly for the political purposes.
Я вважаю, що це політичні маневри.
When you create such importance of the person, great Nazis, people may use it in their political trade.
Висуваючи такі звинувачення, вони роблять людину ціннішою, стверджуючи, наприклад, що це важливий нацист, щоб використати це потім у політичних переговорах.
Проте батьки Максима не хочуть, щоб справа зайшла так далеко, і терміново подали заяву до Європейського суду з прав людини, щоб так чинити тиск на Росію і забезпечити міжнародним організаціям доступ до їхнього сина.
Наше очікування, що це допоможе знайти Максима. В нас тільки одна мета. Все, що ми робимо, має тільки одну мету – знайти Максима і його побратимів.
А до того часу Євгенія та Олександр Буткевичі намагаються залишатись сильними, навіть якщо час від часу страх і паніка беруть над ними гору.
In Italien galten Fahrräder lange mehr als Sportgeräte denn als Transportmittel.
В Італії велосипеди вже давно вважаються радше спортивним інвентарем, ніж засобом пересування.
Doch jetzt ändert sich etwas im Land von Ferrari, Fiat und Vespa.
Але зараз у країні Феррарі, Фіату та Веспи щось змінюється.
Das Zweirad als Verkehrsmittel holt mächtig auf.
Двоколісний транспорт як засіб пересування набирає обертів, особливо на півночі країни.
Vor allem im Norden des Landes. Dort geht die Stadt Ferrara mit besonders gutem Beispiel voran.
Найкращий приклад там подає місто Феррара.
Na dann, gute Fahrt.
Що ж, тоді щасливої дороги. Це була програма «У фокусі Європи» телекомпанії Deutsche Welle.
Und das war Fokus Europa für diese Woche. Vielen Dank für Ihr Interesse, auch im Namen des gesamten Teams.
Дякуємо за вашу зацікавленість. Більше інформації ви знаєте, як завжди, в інтернеті.
Mehr Infos finden Sie wie immer auch im Netz.
На все добре, до побачення.
Machen Sie es gut. Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2022 рік.